Привітики, мої любі прекрасні люди! З вами Поліна Грінченко, провідник з гри Ліла. І на цьому ютуб-каналі ми розглядаємо питання духовності, психології, розвитку вашої душі, вашої свідомості і життя. І сьогодні дуже прикольна, класна, прекрасна тема в такому прекрасному місці. Воно підіймає мені настрій кожен день. Моя тітка назвала це курятником, <laughs> бо тут будиночки такі, як криша така. Але тут дуже-дуже прикольно, дуже класно, дуже затишно, і мені прям дуже сильно подобається. Кожен день підіймає настрій знову ж таки. Сиджу, не можу зрозуміти, в який бік розвернутися. Сьогодні поговоримо на тему відчуттів, як розвинути ці відчуття, як зробити так, щоб ви відчували е, своє серце і своїм серцем ви відчували любов, відчували інтуїцію свою, щоб ви знали просто, як вам діяти, щоб покращити своє життя, щоб у вас реально підіймалася ця якість життя. Не можу всістися, бачите? Чому ми взагалі більш логічні такі люди? Тому що просто суспільство допомагає нам розвивати цю логіку більше, ніж відчуття. В школі навіть зараз, наскільки я знаю, викладають такий предмет, як логіка. Тобто це як окремий предмет такий, логіка, на розвинення вашої логіки. Так само і усі інші предмети насправді направлені на ваш мозок, на ваш розум, на вашу логіку. Тобто з відчуттів тут, ну, <laughs> мало що. Музика, можливо, якщо вона є, то вона може, в принципі, розвивати відчуття і творчість якась там, труди, праця. Коли ти там щось ліпиш і так далі, малюєш, ось це теж може розвивати ваші відчуття. Усе інше направлене на розвинення логічних якихось здібностей і якостей. І це нормально в нашому суспільстві, і кожна людина, от підійдеш до неї, і ти можеш побачити в ній більше логіки, ніж відчуттів. Навіть тоді, коли вона якась творча людина, вона розвиває а, там в собі ось ці усі якості, все одно не факт, що вона, що в неї відкрите серце. Що означає відкрите серце взагалі? Це коли ви можете відчувати інших людей і відчувати себе емоційно. Це емпатія навіть. Це одне те саме, що й емпатія. Наприклад, до речі, в універі нам завжди казали, що для психолога розвиток емпатії Ну, він важливий, емпатія дуже важлива, але так, щоб вона була не на максимум і не на мінімум, посередині. Чому? Тому що просто навіть психологи, вони підмикають свою логіку завжди, а не відчуття. Відчуття вони не вміють підмикати так, щоб е, діяв якийсь захист, щоб людина сама своїм дахом не поїхала, знаєте, від розповідей там клієнтів. І саме через це люди звикли якось від, е, відгорожуватися себе від цієї небезпеки емоційної саме, тому що вони просто не знають, як їм захищатися, а захищатися насправді ні від чого. Просто люди не вміють е, керувати своєю енергією. В цьому і полягає уся проблема. Вони не використовують її на максимум і не вміють її керувати. Що блокує ваш розвиток цих відчуттів? Ну, логіка все одно повинна існувати. Якщо нам дан мозок і розум, то його варто використовувати так само, як і відчуття варто використовувати. Блокувати ваші відчуття можуть установки, тому що вони блокують проявленість. Що таке проявленість взагалі? Це про те, щоб робити те, що вам подобається, те, що вам в кайф. Що означає слово «подобається»? Це коли ти відчуваєш. Це не з логічного. Завжди подобається, це з відчуттів йде. Мені приносить це кайф. Відчуття йдуть з любові. Божечки, коргі, коргі, собачки, собачки, господи. Відчуття йдуть з любові. Усе, що існує, це взагалі любов. Це про любов, це про секс, до речі. Уся природа – це сексуальна енергія. Бо сексуальна енергія – це енергія, яка створює ініціатива, ідея. Тому любов – це те, що потрібно відчути. Як це зробити? Робити медитації на з'єднанні зі своєю душею. Це дуже класна медитація. Також в регресії я це відчувала, це просто. Можна використовувати медитацію реально от на користь собі. Не просто для того, щоб от ти там розслабився, для того, щоб полікувати себе, для того, щоб з'єднатися зі своєю душею, розвинути свої відчуття, для того, щоб м, чакри свої розвинути. Просто ви можете робити це на енергетичному рівні, відповідно, також плюс до цього робити і на фізичному плані, і все у вас буде прекрасно просто. Розвиватися, розвивати це з усіх, з усіх боків. Навіщо обмежувати себе тільки логічними варіантами, якщо можна використати просто на усю потужність свої сили в бік своєї еволюції. Медитацію на з'єднанні зі своєю душею я планую провести наступного тижня в КОМ'ЮНІТІ. Це окремий закритий чат, до якого я додаю усіх людей, які, усіх, усіх, усіх людей, які заповнюють анкету, форму. Там буквально чотири питання, які просто направлені на те, щоб дізнатися ваш нік, <laughs> і те, що вас цікавить, що б ви хотіли, як би ви хотіли розвинутися. Бо за моїм досвідом, люди, які просто хоча б хочуть до цього доєднатися і реально заповнюють форму, ну, їх не так багато. Це я, скоріш за все, буду проводити як в прямому такому ефірі, тобто ми зідзвонюємося і медитуємо прямо в прямому ефірі. Можливо, буде запис, і хто не встигне, зробить це потім самостійно. Це буде просто пушка рознос, розйоб, тому що я, я просто обожнюю такі медитації, такі заходи, і коли ви робите це в колективному просторі, це ще більш потужно і більш сильно відбувається. Тому усі, хто хоче прокачувати свою з'єднаність зі своєю душею, свої відчуття, медитувати, почати медитувати, до речі, розвинути свої навички інтуїції, усього, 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 своїх відчуттів, доєднуйтеся до КОМ'ЮНІТІ. Будемо там робити дуже багато практик. Я прям дуже заряджена на це, хочу давати це. І якщо в когось також будуть якісь е, ідеї, щось, чим ви захочете поділитися, ви теж можете і будете віщати іншим людям з цього КОМ'ЮНІТІ, і ми будемо обмінюватися інформацією один з одним, практикувати розвиток разом. Дякую за перегляд цього відео. Переходьте за посиланням на форму, заповнюйте анкету. Чекаю на вас. До зустрічі!